Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами дня. В студії Анна Паукова. Стисло про головне у випуску вже за мить, подробиці за хвилину.
Зміни до показників міського бюджету. Сьогодні відбулося засідання виконкому міськради. Об'єкти реконструкції одразу у декількох районах міста тривають ремонтні роботи, хід яких сьогодні перевіряв міський голова. Стихійні ринки, спека й товари неперевіреної якості, тандем небезпечний для здоров'я. Крок у доросле життя. Завтра в Україні розпочинається вступна кампанія. Німецька молодь переселенцям. Допомога тим, хто її потребує, надходить від волонтерів з-за кордону. Під покровом преподобних Петра і Февронії у День сім'ї, любові та вірності сім криворізьких пар пройшли обряд благословення.
Завтра у Кривому Розі день жалоби. У місті прощатимуться із земляком Олексієм Стуловим. Снайпер двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар» загинув ще п'ятого вересня минулого року біля Цвітних пісків на Луганщині. Можливість провести в останню путь Олексія Стулова з належними почестями рідні отримали тільки зараз. Попрощатися з ним зберуться колишні однокласники, одногрупники, педагоги з тридцять другої школи та професійного гірничо-електромеханічного ліцею, де навчався загиблий. У свої двадцять три роки хлопець мав трудовий стаж на шахті «Жовтневій». Створити сім'ю не встиг. Проводжатимуть в останню путь його найближчі люди – мама і сестра. Прощання відбудеться о дев'ятій годині на четвертому Зарічному за адресою вулиця Десантна, вісім. Перепоховають Олексія Стулова на центральному кладовищі. Сьогодні відбулося засідання виконкому міської ради. Його учасники прийняли рішення з вісімнадцяти актуальних для міста питань. Докладніше в сюжеті Тетяни Васильєвої.
На початку засідання виконкому міськради відзнаку голови Дніпропетровської облдержадміністрації нагрудний знак за розвиток регіону міський голова Юрій Вілкул вручив начальнику управління праці та соцзахисту населення виконкому міськради Інесі Благун за зразкове виконання службових обов'язків, ініціативність, відданість справі та з нагоди ювілею. В режимі розгляду робочих питань учасники засідання погодили проект змін до показників міського бюджету. За рахунок вільних залишків та перерозподілу планових призначень кошти спрямують на вирішення нагальних соціальних питань. Зокрема, у зв'язку з обмеженням державної субвенції збільшать видатки на понад п'ять з половиною мільйонів гривень для розрахунків за спожиті енергоносії лікувальними закладами, а також на виплату зарплати медичним працівникам. шістсот тисяч гривень передбачили на виплату разової матеріальної допомоги сім'ям загиблих учасників АТО на встановлення пам'ятників. п'ять мільйонів гривень підуть на ремонт і утримання об'єктів благоустрою та бюджетної сфери. Ще близько сімдесяти п'яти мільйонів гривень після розподілу додаткової обласної дотації спрямують на реалізацію інших заходів міської програми.
капремонти закладів освіти і культури, ремонт ліфтів, закупівлю спецмашин та медичного обладнання для лікарень. Також рішенням виконкому затверджено перелік окремих категорій мешканців міста, за якими збережено право на безкоштовний проїзд у електротранспорті. Разом з пенсіонерами за віком та інвалідами таке право матимуть учасники та родини бійців АТО.
У Кривому Розі тривають заходи з благоустрою міста. Сьогодні міський голова провів виїзні робочі наради безпосередньо на об'єктах, де ведуться роботи. Що вже зроблено, яких змін у своїх мікрорайонах чекати городянам найближчим часом, знає Дар'я Ворона.
Рік тому жителі вулиці Співдружності звернулись до міської влади з проханням облаштувати сквер, розташований поблизу тридцять п'ятої школи. Ініціативу жителів було підтримано. Однак каменем спотикання став той факт, що земельна ділянка на той час не перебувала у власності громади міста. Нещодавно питання було вирішено, і зараз у сквері вже розпочато роботи.
Было дано задание месяц назад, чтобы разрабатывали проект. Мы сегодня проект показали жителям. Они дали свои предложения, замечания. И я думаю, что в ближайшее время мы на этом участке э, наведем порядок.
Ко мне обратилась инициативная группа двух домов, э, было собрано больше тысячи подписей. Вот, и мы пообещали сделать, реализовать этот проект. Жители в этом районе обратились еще с одной инициативой, чтобы э, сделать плитку Кривбасса. Мы тоже этот проект реализовываем, и я думаю, что мы в этом году его э, закончим. Жители, мало того, что они обращаются с позитивными инициативами, они еще и сами в этом участвуют, они помогают. То есть они не находятся в стороне, чтобы пришел, отдал документы, и кто-то будет делать. Они сами готовы выходить, сами готовы помогать, как вы видели по этому скверу. Не только работали коммунальщики, а работали непосредственно жители этих ближайших э, домов.
Під час обговорення проєкту майбутнього скверу люди цікавились, хто потім буде обслуговувати територію, чи не стане ділянка місцем для посиденьок нетверезих компаній, як зі зручністю для городян перенести контейнерний майданчик. Усі ці питання взято до уваги. Однак очевидно одне – жителі й самі мають докласти зусиль, якщо прагнуть зберегти створені для них зручності. Та все ж оптимістів у цьому мікрорайоні більше. Вони з ентузіазмом сприймають зміни, адже з часу появи їхніх будинків місця для відпочинку поряд не було.
В этом году на наше обращение все отреагировали. И вот мы видим э, проект прекрасного сквера. Нам бы очень хотелось, чтобы детки э, с удовольствием играли и на спортивных площадках, и на детской площадке. Э, Очень благодарны всем городским влас- властям, депутатам э, за то, что здесь будет такой прекрасный сквер.
Надеемся, что будущий парк прекрасно пишется, <laughs> впишется в наш ландшафт и будет любимым местом отдыха жителей нашего микрорайона.
Сквер буде поділено на три сегменти – зону тихого відпочинку, дитячий майданчик і територію для занять спортом із тренажерами, волейбольною сіткою і столом для гри у теніс. Паралельно вестиметься озеленення території, фахівці монтуватимуть і відновлюватимуть зовнішнє освітлення. Ще одним об'єктом виїзної наради став шляхопровід номер п'ять, ремонт якого ведеться у рамках соціального партнерства міста і підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг».
Сейчас мы Ремонтируем тот мост, который не смогли по э, причине того, что казначейство не давало денег в прошлом году. Все-таки мы в этом году э, выполняем тот проект, который мы могли сделать и забыть э, в прошлом году. Конечно, будет э, уложен асфальт и на объездной трассе, и на многих других э, участках.
Інтенсивний рух по мосту вимагає сучасних технологій асфальтування. Саме на них орієнтовані спеціалісти, що ведуть тут роботи.
Мы по всему городу начали применять нового качества асфальт. Э, Называется он правильно модифицированный э, асфальт. Это применение битума э, производства Беларуси и нашего Кременчугского эн пэ зэ с применением шведских э, химикатов для улучшения качества асфальта. Плюс мы перешли на кубовидный щебень в изготовлении асфальта. Это еще больше упрочняет асфальт.
Завершити роботи планується у серпні.
Стихійна торгівля не нова проблема для міста. Всупереч законним нормам і правилам, то в одному, то в іншому місці активізуються осередки стихійної торгівлі. Купувати харчі на стихійці особливо небезпечно в таку, як нині, спеку. Чи готові до ризику здоров'ям городяни? Цікавилася Юлія Сиротюк.
Незважаючи на систематичну боротьбу зі стихійною торгівлею, вона, подібно стихії, продовжує існувати. Підприємливі громадяни без жодних документів та роздумів про наслідки продають овочеву, молочну продукцію, кров'яні та м'ясні домашні ковбаси, рибу та інші продукти. Ось така малоприємна картина відкривається очам на ринку Другого Східного. Чоловік без жодних документів у неймовірну спеку торгує м'ясом, сором'язливо прикривши його марлею, ховаючи чи то від мух, чи від телекамери. Або ця жіночка, яка із самого ранку продає молоко на ринку соцміста. Нас, як і перехожих, вона запевняє, що продукція найсвіжіша і цілком безпечна. Та потенційні покупці реагують на такий продаж харчів переважно негативно.
Очень ужасно отношусь к стихийной торговле. Очень часто у нас на Восточном здесь стоят <clears throat> столики с колбасками, солнышко сорок градусов, и колбаска, и сырочек, и все это. Вид, конечно, ужасный.
Фрукти можна купляти, тільки м'ясо там, сало, это. Да, овочі це.
Працівники міської санепідемстанції не втомлюються нагадувати: придбання продукції в місцях стихійної торгівлі несе загрозу здоров'ю людей, а тим паче дітей, бо такі ринки – потенційний розсадник всіляких інфекцій.
Чаще всего первые проявления заболевания, таких заболеваний, как сальмонеллез, дизентерия, они могут проявляться уже в первые часы, это от четырёх Часов до суток. И первыми признаками, которые будут, это общая слабость, недомогание, боль в животе. Помимо этого могут проявляться и рвота, и жидкий стул. Э, Чем опасны данные заболевания? Это м, тем, что происходит обезвоживание организма и м, вплоть до интоксикации организма.
Крім загрози здоров'ю, стихійна торгівля негативно впливає на якість організації торговельного обслуговування городян та перешкоджає легальному бізнесу. Підприємці, що чесно дотримуються правил і вимог торгівлі, цілком резонно нарікають на діяльність своїх конкурентів.
Я частный предприниматель, который арендует вот этот магазин. Плачу аренду, плачу налоги, официально работаю, так, как положено. Но рядом стоят люди, которые не платят ни налоги, ни аренду, ни местовое, ничего. И на тех же самых условиях продают. У меня продаю- пропадает продукция, гниет каждый день отходы, зелень, фрукты, овощи. Я в убытке.
Не стоять осторонь цієї проблеми в своєму районі представники Довгинцівського райвиконкому. Спільно зі співробітниками правоохоронних органів вони проводять рейди та наголошують, така діяльність незаконна і являє собою адміністративне правопорушення.
Організаторам стихійної торгівлі е, притягуються, значить, вони до адміністративної відповідальності, е, що передбачена статтею сто п'ятдесят два та статтею сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, Також торгуючим пропонується здійснити передислокацію на офіційні ринки місця. Для цього їм вручаються листівочки з адресами та ем, контактними е, телефонами е, керівників цих ринків. Найближчий ринок від е, Східного два – це ринок «Пікнік», е, який розташований на мікрорайоні Східний три по вулиці Лісового.
Незабаром у Довгинцівському районі відбудеться ярмарок. Такі заходи в районі у період плодово-овочевої заготівлі є прийнятною для усіх альтернативою неорганізованим місцям продажу.
двадцять другого липня поточного року на мікрорайоні Східний один біля кафе «Дарина» буде проводитись ярмарок. Тому е, всіх бажаючих здійснювати торгівлю овочами та фруктами, в тому числі покупців, запрошуємо.
З питань участі у ярмарку усіх охочих запрошують звертатися до відділу розвитку підприємництва виконкому Довгинцівської райради за телефоном сімдесят один дванадцять сімдесят шість.
Проблеми маршрутних перевезень не сходять із вуст городян. На поведінку окремих водіїв на дорогах не жаліється тільки лінивий. Серед основних претензій – порушення правил дорожнього руху, неввічливе ставлення до пасажирів, особливо похилого віку, стан транспортних засобів. Найбільшу кількість маршрутів до сімдесяти в місті обслуговує «Північтранс». Тож і найбільше скарг, у тому числі в обговореннях на міських сайтах, лунає на адресу цього перевізника. Керівництво підприємства запевняє, про існуючі проблеми знають, боротьбу з порушеннями посилили. Якими методами і з якими результатами? Далі в репортажі.
Роздратовані пасажири, втім, як і не менш знервовані водії маршруток, ситуація сумно звична. Здається, тема невдоволення одне одними нескінченна і завжди актуальна. І справа не лише у вартості проїзду. Якість послуг – головний предмет сперечань. На підприємстві, що випускає на дороги міста понад сімсот машин, наразі кадрові зміни. Усі проблемні питання від імені городян ми озвучили вже новому керівникові. Він запевняє, на цій посаді прагнутиме робити все, аби виправити недоліки системи і окремих працівників, аби пасажирам було комфортно і безпечно.
Очень большие проблемы существуют в работе э, подразделения Севертранса в Кривом Рогу, и об этом э, мы не скрываем. Мы э, хотим, в общем-то, все это устранить и в дальнейшем не допускать таких э, пробелов в своей работе.
Найбільше нарікань як у керівництва, так і в пасажирів, дисциплінарних та морально-етичних.
На маршрутах они э, ведут себя очень-очень, э, можно сказать, неадекватно, э, нарушают правила дорожного движения, о чем свидетельствует статистика составляемых административных протоколов э, подразделением госавтоинспекции. Это большое количество жалоб, которые поступают в различные инстанции о хамском отношении водителей, о том, что э, не предоставляют льготные места, о том, что э, курят за рулем, разговаривают по телефонам.
Краще пізно, ніж ніколи. На підприємстві стверджують, впритул взялися за контроль та практичне вирішення проблем. При цьому працюють по всіх напрямках. Ось протокол контрольних виїздів. Перший подібний провели в Інгулецькому районі. Звідти, кажуть, надходить найбільше скарг. Перевіряли стан як машин, так і, власне, водіїв. Йдеться про зовнішній вигляд, бо в адміністрації підприємства вимога. Пляжних дрес-кодів на маршрутах бути не повинно.
Два автомобиля мы вернули э, в- в автопарк, которые были грязные. Ну, м, естественно, люди неоднократно об этом сигнализировали, поэтому мы решили проверить. Действительно, выезжали, ну, вернули водители их э, перед рейсом по различным причинам не успели. Ну, это отговорки, конечно же, транспортное средство должно выезжать на линию чистым, э, опрятным и э, технически исправным.
Наскільки вистачить завзяття і наполегливості новому керівництву, покаже час. А поки що у Північтрансі закликають до співпраці всіх, хто виступає за порядок і дисципліну. Запевняють, вивчатимуть усі скарги, в тому числі на міських сайтах, аби усувати проблеми локально, з конкретним транспортним засобом чи водієм.
К этой работе мы э, приглашаем э, и госавтоинспекцию, Укртрансинспекцию, э, общественные организации приглашаем для того, чтобы они могли воочию убедиться в той работе, которую мы будем, э, которую начали осуществлять и будем продолжать.
Трагічна звістка з п'ятого Зарічного слідом за розбійним нападом на компанію молодих людей. Там стався ще один інцидент. У вівторок увечері просто на очах у місцевих мешканців з балкону багатоповерхівки випала двадцятип'ятирічна жінка. Подробиці кореспонденти Рудани з'ясовували у жовтневому райвідділі міліції.
седьмого июля две тысячи пятнадцатого года около девятнадцати часов сорока пяти минут в дежурную часть Жовтневого районного отдела по линии сто два поступило сообщение о том, что на микрорайоне пятом Заречном в доме восемьдесят один сидит женщина на балконе технического этажа четырнадцатого этажа. Немедленно в это же время на место выехала следственно-оперативная группа Жовтневого районного отдела. Выездом на место происшествия было установлено, что во дворе дома номер восемьдесят один между подъездами находится труп женщины. После этого приехала скорая медицинская помощь, которая констатировала смерть. На настоящее время возбуждено криминальное производство по статье сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины с отметкой «Природная смерть». Ведутся следственно-оперативные мероприятия по установлению причин. Люди, которые находились вблизи данного места происшествия, они пояснили, что сначала эта женщина находилась на четырнадцатом этаже на балконе, свесивши ноги. Затем в один миг она упала на асфальт между подъездами. Со всеми родственниками проведены беседы, люди опрошены, допрошены. В ходе осмотра места происшествия было установлено, что данная девушка употребляла пиво вот, перед совершением данного поступка. Ну, в данный момент говорить о чем-то рано, потому что как минимум должно быть все выяснено подробности данного случая, после чего уже будет принято решение по данному уголовному производству.
Програма «Місто триває». Це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке.
Крок у доросле життя. Завтра в Україні розпочинається вступна кампанія. Німецька молодь переселенцям. Допомога тим, хто її потребує, надходить від волонтерів з-за кордону. Під покровом преподобних Петра і Февронії у День сім'ї, любові та вірності сім криворізьких пар пройшли обряд благословення.
Відзавтра в Україні стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Зазвичай цей нетривалий період вимагає зібраності потенційних студентів. Про що варто знати і що встигнути за три тижні, дивіться в сюжеті Марії Семенової.
З завтрашнього дня абітурієнтам буде гаряче. У всіх вишах країни стартує вступна кампанія, строки якої дещо відрізняються від минулорічних.
десятого липня розпочинається, тридцять першого липня о вісімнадцятій годині приймальні комісії закінчують прийом документів. Якщо ж вступник вступає зі складанням іспитів у вищому навчальному закладі, то йому треба запам'ятати дату двадцять четвертого липня, тому що саме двадцять четвертого липня для нього закінчиться прийом документів. А з двадцять п'ятого липня на базі вищих навчальних закладів будуть проведені вступні іспити та творчі конкурси для вступу.
четвертого серпня вже буде оголошено результати іспитів, до десятого буде проведено зарахування на місця за держзамовленням, на контрактні до сімнадцятого. Як і минулоріч, абітурієнти можуть подати заяви на три спеціальності в п'ять вузів. Однак цього разу є такий момент, як пріоритетність спеціальності, яку вступник має обрати завчасно, бо в період вступної кампанії її зміна стане неможливою.
Під час конкурсного відбору системою конкурс буде проведено ранжування і кожному абітурієнту буде надана рекомендація за найвищим пріоритетом, по якому він проходить за своїми результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Немає необхідності вести оригінали документів до вищих навчальних закладів, прийматися будуть лише копії. Треба скористатися саме електронним вступом, не створювати ажіотаж, не вести документи особисто, а скористатися можливостями мережі інтернет.
Немає жодної різниці, як саме було подано заяву до вишу. Значення мають лише результати З Н О, які цьогоріч в Кривому Розі побили всі рекорди за кількістю двохсот бальників.
Останній наш результат був максимальний тринадцять двохсотбальників, то це в цьому році маємо вже вісімнадцять. І на сьогоднішній день ми ще не знаємо останні результати, маємо надію, ще додадуться двохсотбальники. шістнадцять двохсотбальників маємо з математики, математики базового рівня, один двохсотбальник з біології і один з історії України. З фізики у нас є результати сто дев'яносто дев'ять і п'ять.
Подібні результати гарантують вступ до вишів за омріяними спеціальностями. Важливо лише вчасно подати документи і не забути про строки вступної кампанії.
Злочини, що скоюються на ґрунті наркотичної залежності, є гострою проблемою для представників кримінальної виконавчої інспекції. Однак самі вони у цій сфері виконують переважно профілактичну функцію, що не дозволяє запобігати повторним злочинам. Як виправити ситуацію, радилися сьогодні у Саксаганському райвідділі міліції. До бесіди запросили медиків, соцпрацівників та самих наркозалежних. Деталі у сюжеті.
Кримінально-виконавча інспекція – орган, що виконує покарання, не пов'язані з позбавленням волі та здійснює контроль над правопорушниками, що перебувають на випробувальному терміні. З-поміж таких значну частку становлять особи, засуджені за злочини, що стосуються обігу та вживання наркотичних речовин. Утім, виправні заходи стосовно наркозалежних правопорушників обмежуються лише проведенням профілактичних бесід. Правоохоронці стверджують, така форма неефективна в запобіганні рецидивам та реабілітації засуджених. Як подолати цю проблему, обговорили під час міжвідомчої наради у формі круглого столу.
Мета даного заходу була така: як можна допомогти людям, які нас перебувають на обліку і які скоїли злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. Ви самі розумієте, що ми обмежені в можливостях їх допомоги. Необхідно залучення різних спеціалістів, різних фахівців.
До участі в нараді правоохоронці запросили представників медзакладів, державних та соціальних установ, що опікуються проблемами наркозалежних. Вони нагадали усім присутнім, що залежності неможливо позбутися без втручання лікарів-наркологів, психологів, спеціалістів реабілітаційних центрів.
Мы ему стараемся м, привить другой взгляд, другое мировоззрение к жизни. То есть развернуть его, показать, что есть жизнь, что можно радоваться жизни, не употребляя ни наркотики, ни алкоголь.
Стимулювали прислухатися до порад спеціалістів згадкою про згубні наслідки наркотичної залежності, причому нагадали не лише про шкоду для самого себе, а й для найближчих.
Якщо у вас є діти, то ви повинні замислитися над тим, що ви, можна сказати, перші кандидати на те, щоб ставити питання про позбавлення вас батьківських прав, оскільки в Сімейному кодексі стаття сто шістдесят четверта, цитую, батько, мати можуть бути позбавлені батьківських прав, якщо є хронічними алкоголіками або наркоманами.
Наостанок дійшли висновку, що із наркотичною залежністю необхідно боротися комплексно.
Проблема зависимости, она многофакторная, и нельзя исключать э, психологическую и духовную составляющую этой проблемы. То есть медикаментозным путем эту проблему, и социальным в том числе, нельзя решить. Нужно многофакторный подход, и чтобы специалисты разных профилей взаимодействовали, тогда эффективность лечения, эффективность победы над зависимостью будет в разы больше.
На сьогодні в Кривому Розі мешкає майже дванадцять з половиною тисяч переселенців зі сходу України. Активну участь у вирішенні їхніх проблем беруть волонтери. До вітчизняних добровільних помічників приєдналися й німецькі. Подробиці далі.
Події на сході країни змінили життя мільйонів людей. Багато жителів тимчасово окупованих територій залишили рідні домівки. В інших містах вони розпочинають життя з чистої сторінки. Допомагають їм у цьому небайдужі люди та волонтерські організації, як українські, так і закордонні.
Привезли гуманітарну допомогу для вимушених переселенців із зони проведення АТО, котрі проживають у місті Кривий Ріг. Ми привезли крупи та консервовані овочі. Ми вже ми цей проект проводимо з спільно з обласною державною адміністрацією, котра нам допомагає транспортом. Цю допомогу організували етнічні німці із країн С Н Д. Тобто це ті люди, котрі народилися в Україні, в Казахстані, в Киргизстані, котрі виїхали до Німеччини у дев'яностих або двохтисячних роках і котрі боліють за нашу державу.
Представники німецької організації регулярно допомагають переселенцям, які оселилися на Дніпропетровщині. Кажуть, першочергово люди потребують медикаментів, одягу та їжі. Зібраний гуманітарний вантаж розподіляється в спеціальних штабах допомоги.
В штабі є списки переселенців, котрі потребують цієї допомоги, і вони будуть її надавати. Ми Багато співпрацювали з обласною державною адміністрацією, з виконкомом місцевих рад. У нас є довіра до цих людей. Ми знаємо, що якщо ми передамо гуманітарну допомогу, то вона знайде тих людей, кому вона справді потрібна.
Волонтери додають, такі акції не будуть поодинокими. Допомога тимчасово переміщеним особам триватиме й надалі. Окрім цього, німецькі благодійники продовжать підтримувати й інші вразливі категорії населення, котрі опинилися в скрутному становищі.
Вже не перший рік у Кривому Розі відзначають День сім'ї, любові та вірності. Це свято відбулося і вчора, в День православних покровителів сім'ї, святих Петра і Февронії. Цього разу захід проходив у сквері біля музичного фонтану на сорок четвертому кварталі.
День сім'ї, любові та вірності був започаткований у нашому місті сім років тому. Його ідейним натхненником став Олександр Вілкул. Зараз же естафету вшанування кращих криворізьких родин підхопив народний депутат України Костянтин Павлов, разом з Криворізькою єпархією ставши співорганізатором цьогорічного сімейного свята.
На примере семей, которые сегодня будут представлены на празднике, еще раз показать, что есть в жизни счастье, счастье любить, счастье создавать семью, счастье быть добытчиком для семьи, работать на благо этого маленького государства. Ну и, наконец, счастье гордиться своей семьей. Правда, счастье это дается нелегко. Я хотел бы поздравить все криворожские наши семьи от имени народного депутата Украины Константина Юрьевича Павлова, который является главным организатором этого мероприятия, и пожелать нашим семьям мира, добра, взаимопонимания и терпения друг к другу.
За традицією, героями таких свят стають криворізькі сім'ї, які у своєму подружньому житті дотримуються головних духовних настанов – взаємної поваги та підтримки, любові та турботи. Таким критеріям у цьому році відповідають запрошені на свято сім родин з усіх районів міста. Це багатодітні династії, пари, об'єднані спільними професійними досягненнями, та творчі сім'ї, молодята і ті, хто майже піввіку живе разом у злагоді та розумінні.
Живем дружно, друг друга понимаем, стараемся помочь друг другу. У нас большая семья.
Сила нашей семьи в том, что мы всегда согласовывали э, все свои действия, во-первых. Во-вторых, э, пытали, э, старались, поставили себе, понимали, что э, уди- э, успех детей наших э, э, значит, будет зависеть от э, воспитания, как- э, какое мы будем э, давать детям, и от образования. И наметили главные приоритеты в жизни – это э, ценить время, ценить э, здоровье и ценить э, с- общение с другими людьми.
У родинному святі взяли участь творчі колективи Д П «Овація», церковні хорові колективи, вихованці недільних шкіл Криворізької єпархії та настоятелі православних храмів. Під духовні здравиці був проведений обряд благословіння сімей. Урочиста церемонія проходила під аркою Покрова преподобних Петра і Февронії.
Семья – это продолжение человеческого рода, это семейный очаг, это место радости, утешения, отрады, всего самого доброго, светлого. В семье мы черпаем свои силы. Семья – это продолжение нас, Потому что дети, внуки, правнуки – это благословение Господне. Поэтому мы не можем без небесной помощи.
Всі сім родин отримали від народного депутата України Костянтина Павлова цінні подарунки, а від духовенства – православні ікони та Біблію.
Традиційний Криворізький фестиваль меду запрошує бажаючих взяти у ньому участь. Як і щороку, він проходитиме у парку імені Артема дні ювілейного п'ятого фестивалю меду п'ятнадцятого та шістнадцятого серпня. Традиційно його організовують газети «Червоний гірник» та «Саксаганський райвиконком». Свій мед, акацієвий, луговий, липовий, гречаний і навіть зібраний з квітів м'яти привезуть на фестиваль близько півсотні пасічників з десяти областей України. Понад дві тонни своєї продукції доставлять на місце медового заходу цьогорічні володарі срібних та бронзових медалей Всеукраїнського фестивалю медоварів. Шанувальникам меду організатори і учасники обіцяють, середина серпня у Кривому Розі буде цікавою і солодкою. Це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Паукова. До завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.